Починаємо. І сьогодні визначний день, оскільки до цього дня е, музей мистецтв і всі ви йшли досить довго, е, наполегливо. Сьогодні ми підводимо підсумки великої роботи. І сьогоднішня наша презентація має назву «Феєрія тюльпанів». Е, для того, щоб розповісти, що це за проєкт, я хочу запросити кураторку даного проєкту Оксану Віжевську.
Добрий день, рада вас всіх бачити тут. Я вітаю вас з завершенням цієї роботи. Це колективне панно «Феєрія тюльпанів», яке було створено за період з весни дві тисячі двадцять четвертого року до червня двадцять п'ятого. Тобто рік пішов на створення цієї роботи. Ця робота створювалася частково у нас в музеї, в приміщенні галереї. Там відбувалися зустрічі майстринь із майстер-класами. І наша Ірина Олександрівна Кудревич показувала майстер-клас, і Людмила Чистякова. От, долучалися майстри і могли долучитися будь-хто. Тобто це робота, в якій приймали участь непрофесійні шпачки. От, а всі, хто любить шить, хто займається печворком як хобі, для кого це улюблена справа. От, тому робота частково, да, відбувалася в музеї, але більша частина це вдома. Майстри шили невеличкі блоки, кожен блок являє собою тюльпанчик. Або, якщо творчо підходити, там на деяких є декілька тюльпанів, або навіть невеличкий пейзажик. Це створила Людмила Кривенко. Вона відома своїми творчими роботами. От. І потім уже Ірина Олександрівна із цих блоків створила ось таке велике панно. Розміри його сто п'ятдесят чотири на сто дев'яносто три сантиметри. Тобто півтора на два майже ось таке панно. От. Ідея цього створення, створення цього панно зародилася після відкриття виставки у нас в галереї «Міста героїв». Це пересувний проєкт, в якому участь брали відомі професійні Дизайнерки із печворка і арт-квілту. І після цієї виставки, в якій участь в якій брала наша Надія Мартовська, у неї було панно присвячено театру Кропивницького. Ось, і ми обговорювали можливість передачі цього панно в музей. От, і під час розмови також зародилась ідея проведення майстер-класів в музеї для любителів печворку. І потім Ірина Олександрівна запропонувала створити колективну роботу. Крім того, що кожен майстер міг створити індивідуально своє килим, також створити велике панно. І так почалася робота. В музеї відбулося сім таких зустрічей з невеличкими перервами, там за різними обставинами. І ось нарешті ми бачимо результат. Я думаю, що це буде гарний подарунок музею. Її можна використовувати як фотозону, також може приймати участь і в тематичних виставках на тему квіт, квіти, весна. Таке чудова робота. Тому дякую я всім, хто долучився, прийняв участь і зробили такий внесок в наше фондове зібрання. А зараз я надаю слово Ірині Олександрівні, вона розкаже трішки про процес створення цієї роботи.
Добрий день, любі друзі! Рада вас всіх бачити, колеги, подруги творчі. Ми сьогодні таке дійсно завершення нашої такої колосального нашого труда, такого шляху. Ми йшли більше року до завершення, і це такий у нас був процес, процес навчальний, процес творчий. Долучалися люди різної підготовки. У нас тут були, ну, тут вже названа Людмила Кривенко, майстер печворку, дуже відомий в світі навіть. І, і, і або були ще люди, які взагалі не вміли шити. Хтось шив. У нас є абсолютний рекордсмен з кількості пошитих блоків, це Людмила Дмитренко. Більше двадцяти блоків вона пошила, так вона надихалася. І різні, я підбирала, як, як взагалі ми це, ну, придумали, да, цей колективний квілт, ми його присвячуємо нашому відомому дендропарку з тюльпаном, який всі знають, тобто це така візитівка міста. І, ну, і взагалі весняні квіти, вони завжди надихають, це приємно.
І я почала підбирати просто різні блоки і різні техніки. У мене була ще мета, окрім того, щоб ці квіточки пошити, навчити різним технікам. Тому в мене один блок класичний печворк, там прям уроки. Ну це було от у мене як курс навчання печворку. Ми вивчали класичний печворк, аплікація в нас була ручна, там з відкритим краєм, з закритим краєм, аплікація зворотня з вирізанням віконечок, потім різні, просто хтось, хтось своє щось придумав, пошив. Людмила Олександрівна своїм студентам проводила майстер-клас з теж пошиття з, із смужок такої, такої квіточки. І так воно накопичувалося, накопичувалося, і коли ми вже побачили, який в нас виріс розмір, ми вирішили, що досить, ми вже тоді будемо збирати. І далі це вже перейшло в мою майстерню, де я це все вирівнювала, тасувала, ці всі пасьянси розкладала, щоб не було поряд двох однакових, там, щоб розміри всі співпали. І потім це вистібувала вже повністю, ну, всі три шари, так як повинно бути на квілті. Ну і потім кінцеве окантування. От, я дуже задоволена, що ми взагалі, що в нас це відбулося. Цей весь процес, який був з нами, він нас всіх тримав в якомусь такому, ну, на плаву, не дав, не давав сильно десь там впасти в якісь депресії. Мене особисто, бо ну, у мене були такі дуже сумні обставини в процесі, і е, мене це витягло теж. Е, я повинна була придумати, сконструювати це все, е, як я це буду пояснювати людям, які не вміють шити, при тому, що у нас не було швейної машинки тут в музеї, і ми е, руками все шили. Уже вдома там в кого є, то шив на машинки. А тут ми шили все руками, це теж дуже цікаво. Це такий медитативний процес, який е, він сам по собі такий нешвидкий, от, і дуже приємний. Тому от таке в нас вийшло, ну, така співпраця, яка нас всіх трохи вилікувала навіть, я б сказала. Дуже вдячна всім, хто прийняв участь, дуже вдячна всім, хто прийшов подивитися. Вдячна музею за гостинність, за ідею взагалі це все створити, за терплячість, <laughs> що так довго чекали від нас цього результату. І хочу сказати, що ми ж не закінчуємо проєкт «Мій Кропивницький» продовжується. У нас є дозвіл від Марини Ліпатової шити роботи Андрія Ліпатова. І ми будемо створювати свій клаптиковий фан-арт на Ліпатова. Вибираємо собі будь-яку роботу і далі будемо так само в режимі майстер-класів зустрічатися і вчитися шити таке, такі мультики будемо шити. Ну, а далі буде. Так. Дякую.
І е, я запрошую до слова Людмилу Чистякову, також учасницю процесу, щоб вона розказала, як це відбувалося.
Дорогі друзі, сьогодні така непересічна подія, позитивна і для міста, і для нас всіх творчих людей, тому що колективна робота, можна сказати, перша така велика колективна робота, яка присвячена нашому місту, це знакова подія. На цьому зупинятися не треба. У нас дуже багато ідей. Осередок, Кропивницький осередок майстрів клаптикового шиття України, завдяки якому теж ми шили блоки, вчили шити блоки, і багато хто приходили на наше заняття і створювали ці роботи для того, щоб мати ось таку красиву, гарну річ. І завдяки асоціації ми продовжуємо, не зупиняємося, рухаємося далі. Попереду ще дуже багато у нас нових спільних проєктів. Хочу сказати за тюльпани, що так, ця робота була дуже такою медитативною, можна сказати. Ідея хороша, Ірина і Оксана, пані Оксана запропонували, щоб зробити. І ми підхопили її, тому що розвиток саме клаптикового шиття, говорять, що він не притаманний українцям. Та ні, це теж наше мистецтво. Наші жінки споконвіку завжди дуже ощадливо ставилися до кожного клаптика і використовували кожен клаптик, щоб зробити річ якусь корисну і яка б слугувала б не один рік. І сьогодні, дивлячись на це панно, ми можемо сказати, що жінки наші творчі і придумкуваті, да, таке є слово. Дивлячись на кожен блок, він кожен різний, в кожен вкладена душа, майстерність. Хтось зробив більш професійно, хтось зробив е, аматорськи, але в, кожні, в кожному е, блоку відчувається душа і позитив. І я думаю, що це ще процес, який врівноважував нас в такі непрості е, часи війни. Це відволікає, тому що дрібна робота, вона відволікає, і коли ми шиємо, створюємо щось красиве, ми мріємо про те, що буде красиво і життя триває. І ось символічно, що це тюльпан. Тюльпан – одна із перших квіток, які розквітають весною. Вони після сумної холодної зими дають нам надію, що буде тепло, що все розквітне, і що все буде добре, і життя триває. От нехай наше панно стане таким теж символом скорішої перемоги, що як розквітло, розквітли квіти на нашому панно, так розквітне Україна після таких Варварських захватницьких дій і після того, що ми сьогодні відчуваємо, перебуваємо в стані, в жахливому стані війни. Дякую кожній майстрині, дякую за тепло душі, яке ми бачимо на панно. Дякуємо за вашу роботу і за відгук, що ми це зробили. Особлива шана і подяка Ірині, яка це все скомпонувала, яка все зробила до кінця. Тому що блок – це ну, окремий блок, а скласти його докупи і вистібати, зробити з нього справжнє полотно, художнє полотно, це треба і майстерність, і досвід, і натхнення. Тому що без натхнення немає результату позитивного. Тому, Ір, дякую. І всім майстрам зичу, щоб розквітали клаптики, щоб ось ця красива кольорова гама радувала і давала натхнення творити далі. Не зупиняємося. У нас ще попереду багато проєктів, і я мрію про те, що клаптикове шиття і в Україні, і в місті буде набирати, обер, набирати обертів. Тому що насправді сьогодні, дивлячись те, що було десять років тому і сьогодні, це дуже великий поступ. Наші майстри сьогодні на виставках світових отримують призові місця. Ми культурна дипломатія, яка показує те, що в Україні не тільки війна, а попри війну в Україні живуть талановиті майстри, які презентують Україну як країну талановитих людей. Зичу всім здоров'я, творчого натхнення і всім нам миру. Слава Україні!
І у нас є невеличкі відзначення, це подяки учасникам цієї роботи. І зараз ми перейдемо до цієї почесної місії. Анатолій Дмитрович нам буде допомагати.
Отже, подяка музею мистецтва оголошується Ірині Кудревич за ідею та керівництво у створенні колективної роботи килима «Феєрія тюльпанів», творчу ініціативу, креативність, небайдужість та внесок у поповнення фондів музею мистецтв. Подяка оголошується Людмилі Чистяковій за участь у створенні колективної роботи килима «Феєрія тюльпанів», творчу ініціативу, креативність, небайдужість та внесок у поповнення фондів музею мистецтв.
Подяка оголошується Людмилі Дмитренко, а весь інший текст зачитувати не буду, бо він відповідний. Будь ласка. Я вам теж щиро вам дякую.
А можна я скажу два слова?
Да, будь ласка.
Бо якось так, это, я ще хочу сказати, це називається робота, робота.
Будь ласка, до мікрофону.
А я би це слово навіть, це була не робота, як для себе, це було спілкування. Це була радість повернення, е, ну, таке студентство. Ми з Валею ходили в інститут, і там разом з тими студентами, я так себе відчувала студенткою. І я хочу сказати, що Ірина – це мама, яка народила. А ми всі акушери, лікарі, які їй допомагали. І це тільки, ну, вона народжена, ця картина. Я була ось в Дендропарку там, ну, трошки спізнилася вчора вечором, то вони спитали, а можна тоді, якщо у нас будуть якісь заходи, використовувати? Ну, наприклад, ну, всі знають, що тюльпани там влітку, вос-, вос-, о, навесні. А це ви уявляєте, як якась казка. Ось зима, а тюльпани квітнуть. Дуже всім дякую, дівчата, з тих, що і разом зі мною робили, і наші керівнички.
Дякую вам. Подяка оголошується Валентині Гусак. Гусак. Дякуємо вам. Давайте так. Дякуємо.
Активну учасницю нашу.
Подяка оголошується Надії Остапчук.
Можно мне немножко сказать несколько слов?
Да, будь ласка.
слов? Я участница этого проекта. Было очень интересно, очень, потому что мы познакомились с новыми техниками, техникой клаптарства. И увидев сегодня панно, я была очень удивлена. Вы извините, что я на русском языке говорю. Я удивилась работе Ирины. Она так выстрочила красиво, интересно, элегантно, что даже некоторые работы я свои не могла узнать. Моя эта работа, я сомневалась, или не моя. Каждый тюльпан, вот смотришь на него, и от него веет тепло душой.
Настолько энергетически от этого полотна ощущение праздника. Я благодарна судьбе, что я участница в этом проекте. И хочу сказать большое спасибо Ирине и пани Оксане. Очень было интересно. Спасибо.
Пані Надія Остапчук немає.
Немає, я можу передати їй.
Да, будь ласка.
Дякую.
Пані Олені Остапенко оголошується подяка.
Не прийшла, я можу теж передати.
Олені Остапенко також немає, да, будемо передавати потім.
Угу, нехай лежить. Угу.
Пані Надія Коваленко. Щиро вам дякую.
Дякую. Я теж скажу ну, ну, пару слов, що мене запросила пані Людмила, і е, такі чуйні люди.
Да, будь ласка.
Я перший раз робила, в мене тільки одна квіточка вийшла, але велике задоволення. Я дуже дякую за знайомство з такими людьми.
І вам дякую.
Дякую, дякую.
Подяка оголошується пані Оксані Віжевській.
Пані Оксана теж пошила декілька блоків. Вона не тільки наш куратор, вона і е, приймала участь у шитті.
Ой, який елегантний.
Так.
Значить, заслужила на свою подяку цілком повністю. Отже, все, всі подяки вручені.
А, ну да, всі, хто, хто не прийшов. Ну, Людмилі Кривенко, ну так як її нема, ми теж їй передамо.
Так.
Е, ну, я думаю, що це може бути вже завершення презентації, але у нас ще є розіграш, да?
Так, беремо ось така наволочка.
Кому вона дістанеться?
Боже мой, яка краса! Хоч би сорок чотири.
тридцять три.
Ну! Чуть-чуть не чуть-чуть, да, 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 да. Чуть-чуть не ти.
Так, хто, хто у вас кого?
Оптиміст.
Вітаю.
Фотографуємося, фотографуємося.
Приятних снів на цій наволочці.
Це не просто кошельочок. Це дивіться.
О, нічого собі.
Це сумочка така.
Гаманець.
Торбочка.
Надя, як вони в нас на форумі називаються?
Нахренась.
Нахрінаська. Це наш відповідник слову авоська.
Хай буде сорок чотири.
Так, кожен стане власником такої сумочки.
Тільки обережненько ж красивенько склади. Що це це?
Так, тридцять чотири.
Негарно.
Дівчата мені допомагали.
Вітаю.
Ірочка, обязательно нас навчи цього. Нахренасті.
Нахрена
Вітаю.
Ні, в неї сорок три виграли.
Так. Далі у нас такий комплект із лаванди і прихваточки з котом від Надії Марковської.
Так, дивимося, хто ж стане власником номер двадцять вісім.
двадцять вісім.
Це Тетяна Олександрівна.
О, вітаємо Тетяну Олександрівну.
Передав.
Вона тільки з лаванди приїхала.
Я дякую.
А, так, це вона аж намалювала, бачите, з лаванди.
А як відчули, да?
Так, тепер ось такі чорна киця в меховому боа від Людмили Дмитренко.
Так, дивимося, дивимося. Номер п'ять.
Опять Тетяна Олександрівна.
Знову.
Боже, як її
Я перестала.
А і котів вона любить, да, це для неї.
Бачите, треба купувати буде по одному талончику. У вас буде більше шансів.
Давайте отак, отак.
Отак.
Так.
Так, тепер ось така картина, вона двостороння, вона може бути як підвісочка така.
А хто автор?
Це Надія Коваленко робила.
Хто автор? Її немає тут, так?
Є, є.
Є?
Я є.
А покажіть. А, це ви зробили. Так, номер сорок дев'ять.
Я.
Вітаємо, вітаємо.
Ну таке Іра по блату, да? Ти там стояла, собі вибрала.
Так, що, йдемо. Ось така прихваточка, також тюльпан, бачите?
Угу.
З цього ж майстер-класу нашого.
Великий.
Так, двадцять п'ятий.
Валентина Гусак робила.
двадцять п'ятий. Хто двадцять п'ятий?
Можна не, не тільки як прихваточку, а просто як серветочку під чашку.
Вітаємо.
Спасибо,
Так, далі йдемо. Набір із кота, лаванди і ще лялечка-мотанка. Ось така такий набір.
Увага.
Так, номер тридцять два.
Хто такого
Що у нас тут ваше? Мотанка ваша.
Да, да, лялечка пише.
Поміняємо вам мотанку зараз на, наприклад, браслет.
Да.
Ось так.
Ти бачиш, аж три. От по блату свої.
Давайте. Давайте.
Посадом, посадом. О, поверніть. Клас. Ой, чудовий родина. О.
Так, ну ще одна наволочка, така з розою зверху.
Так, дивимося, хто ж це у нас? сорок чотири.
Бачите, заждалися, да?
Це ти точно робила.
Давайте.
Це до, до цих наволочок пішли теж блоки, ті, що не увійшли в основне полотно. Ну і трошки я своїх досипала.
Дякую, дівчатки.
Так, ще ось такий набір із прихваточки. Це е, може бути прихватка, може бути просто як кишенька для корисних речей.
Номер сорок.
І лялечка.
Ну, це моя прихватка.
Так, ну, ну тоді ти будеш собі робити. Лялечку залишаємо. Кота також.
Вона навіть не стоїть п'ятдесят гривень, вона стоїть набагато дорожче.
Вітаємо, вітаємо.
Все? Чи ще у нас?
Так, ну і три номерки залишилося ще.
Ще три номерки.
Так?
Так, ну значить продовжуємо розігрувати яйце.
Так, номер сім. Це мій номер.
А щось ми тоді не досчитали.
А ви, мабуть, да, їх об'єднали і менше. І ще два номерочки.
Вон же ж є і шити пока, і прикраси такі
Давайте, давайте прикраси. Да, прикраси.
Прикраса. Ось така
гарні.
Так, прикраси.
прикраса.
Кому дістанеться.
І ось такий ще браслет.
Угу. Так, відкриваємо. двадцять сім.
Дякую.
Так, і останній номерочок, що у нас там є?
Так, що у нас є?
А,
У нас ще є така квіточка і ось така ж квіточка.
то набір прикрас.
Так, набір.
То воно комплектом іде там, да.
А, це комплект. Ну, тоді давайте кулончики, сережки.
Кулончик і сережки. Це від пані Людмили. Ну чого? Так, ось залишився номер шість. Теж Ольги Анатоліївни, так?
Мені ж не казала, що я люблю сережки. Ой, дякую.
Лавандова бомбочка і ось такий гарний гарбузик. Ну, якщо вам складно, не піднімайтесь, так.
Да. Это игольница.
Тримайте.
Арбуз, арбуз это игольница.
Давайте сфотографуємося. Іра, сфотографуємо.
А Валечка теж майстриня, вона була молодша, так вишивала. У мене її навіть картини є.
Так, і хто ще в нас залишився?
тридцять п'ять.
Это игольница, вот это игольница для иголочек.
Піднімайтесь, піднімайтесь.
Да.
Торбинка ота ніхренашка?
Каракулі, каракулі, Іра.
Чи як вона називається? Нахренася. А, ніхренася. Ні, ні, не ніхренася, а нахренася. Тобто навіщо? А, нахренася.
Я вам дякую всім за участь, за чудовий захід, за презентацію цього килима. І за традиціями ми зробимо зараз загальне фото. Всі учасники цієї роботи і гості заходу. Дякую.